Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти не зовсім традиційне для мене відео. Пісня First in First. Коротше, я пишу моїй подрузі зі школи. Вона ну, моя однокласниця. І якось <laughs> ось так ви бачите. Вона нічого не розуміє тут. Я не знаю цієї пісні, тому я їй вирішила трошечки піддатися Believer. Воно не одразу після цього йде. І одразу після цього написала "вгадала", бо пісня, як ви вже здогадалися, Believer. І, судячи зі всього, так. Я, ось бачите, в мене здогадлива подруга, а я допомогла здогадатися цій здогадливій подрузі. Вийшло трошечки дивно, та відео закоротке, але все одно сподіваюся, що вам сподобається. Подруга хоч щось зрозуміла. Зараз буде дзвонити, питати, що це було взагалі. Ну, а я пішла від неї відмазуватись. А вам па-па! Всім привіт! І це помста, яку я їй обіцяла. Як ви бачите, вона мені пише на німецькій. Я не знаю німецьку. І що мені робити? Пише і пише, пише і пише. Ну, я взяла і загуглила. Тут я спочатку іменем і вирішила замазати, бо ім'я палити подруги не хочеться. Блін, спалила. Але вгадала. І зараз замажу ім'я. Всім па-па. Так, я чудово знала, що це все може бути не так, як я планувала. Коротше кажучи, я вирішила склеїти це відео в одне, бо вони вийшли коротенькі, ну і по змісту схожі. Тому па-па!